Вітаю вас, шановне товариство! Кіпр, серія на Мадриді. І що ми будемо дивитися? Ну, звісно, турніри з покеру. Є!
Ні, ми будемо дивитися, як виглядає цей чудовий пляж. Ну <laughs> і сонечко, яке красиве, бачиш?
Це ненадовго.
Ай. Я відчуваю аромати.
Дуже скоро ми побачимо столи. <laughs>
Я відчуваю аромати спітнілих <laughs> чоловіків, які грають в покер. <laughs> Ай, самса.
Ну, таке сумнівне задоволення.
<laughs> Так. Чи самса, самса. Не знаю, як правильно, але в нього є.
Якщо там дирна, то самса, а якщо гравець, то самса. Я гадаю.
Окей.
<laughs>
Так. Так.
Так, до речі, у нас блайнди по 1,5-3 тисячі.
Little of it.
Ми ще маємо доволі глибокі стеки, там по 80-70 блайндів.
Third. 219,000.
Добре.
І Самса відкривається агресивним лімпом з першої позиції з кишеньковими сімками.
An open from Samsa 7.
Томі Кім розмірковує.
Ну, так, а насправді, Денисе, я тобі скажу так, що я б теж роздивлявся дві опції.
Вінус.
Мені і до вподоби isolate, то час від часу я можу з такою рукою зайти і лімпом. Хоча, скоріш за все, в цій глибині я би рейзив.
І я думаю, raise буде ідеальною опцією. І це відбувається, друзі. Ні, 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 він зіграв лімп.
Ага. <laughs>
І він також в творчому настрої. В цілому зрозуміти це легко та просто. Друзі, дивіться, скільки різних прапорів. Просто це так круто насправді.
Incidentally, Randy, of Italian
Оце сила Кіпру. Ну, в сенсі, що збирає людей з різних країн.
trivia, I suppose. Modna's
Ну.
О, Цанг з нами за столом. А то я дивлюся, все незнайомі, незнайомі обличчя. От Цанг сидить.
to Ferrari.
Елтон з нами! Давай, заспівай.
Так, Елтон з нами, але він заспівати не зможе. 109 різномасними сімки.
Ну, може, якось в наступній роздачі якусь пісню розпочне, come on.
І що стосується сімок, тут, думаю, все без питань. І валет 10 suited також подивився на флоп. Ну, як можна викинути таку просто неймовірно красиву руку?
Ну, ти точно лімпиш не для того, щоб потім викидати на raise.
Так, звісно. І потім маленькі звірятка загортають його у фольгу.
<laughs>
Так. Є таке. Three-way, потім 51 тисяча. І ми ще не побачили флоп.
He anticipated what happened.
Кім напружений.
5x'd both limps. Maybe he gets one caller, and what he gets is a bang-up flop.
О, який панорамний знімок, який бум-бум-бум-бум-бум-бум.
King high, two spades, all Modna here.
Так.
Красиво.
Дуже красиво. А як тобі його татуювання?
200,000 in the middle.
А я в цілому, мені в цілому до вподоби татуювання. Я до них добре ставлюся.
Over Two S3 stacks.
От у мене відношення таке доволі цікаве. Тобто, мені також подобається спостерігати, але ніколи в житті не думав про те, щоб його зробити. Ну, тобто, скоріш навіть так, я би не хотів їх робити на своєму тілі, але спостерігати і дивитися на татуювання — це цікаво.
Угу. Я згоден, у мене є лише одне татуювання, і мені в цілому достатньо.
І що там написано, я вас бачу?
<laughs> Майже.
<laughs>
<laughs> Я, знаєш, скажу так, якби я його робив кілька років пізніше, то
Stronger proposition.
Так.
може, цілком можливо, що там був би інший надпис саме про Thank you for following.
Так. І на спині просто, знаєш, thank you for following, як тобі таке татуювання? Просто, ну,
Я хочу таку футболку зробити.
Tommy
так, позаду. Ну, це класно, саме, щоб на спині було, коли людина за тобою
yeah, spade
Ну так.
йде.
Modena
А спереду я вас бачу.
<laughs> Так, точно, клас. Ну, і ми бачимо, що turn приносить флаш для Дени. Я думаю, що у Кіма тут абсолютно немає шансів виграти цей банк. А чи усвідомлює саме Томі це?
Ну, це буде залежати від дій Модени, бо якщо він наразі поставить дуже маленько, то може він ще протягне.
Але питання куди? Друже, куди?
Просто в позиції, а може Модена здасться на рівері.
<laughs>
Ну, ми знаємо, що не здасться. <laughs> Але можеш?
K
Теоретично.
Ну, до речі, я не знаю.
Наприклад, я не знаю.
От він обрав ставку на тьорні, а може все ж таки чек в середньому мав би більше сенсу. Не знаю, сам не знаю, але тому що я короля блокую, і то мені не подобається ставити. То я блокую короля і виходить так, що все блокуєш.
Getting better 4-1 on.
З іншого боку, ти не блокуєш туз даму якусь.
And trouble card for Tommy.
Так. Хоча, чому б він її грав overlimp, правильно?
Ну,
То ми можемо з дами 10 мати якийсь value, точно, на тьорні, от цією маленькою ставкою.
може якась щось типу валет дам, валет, не, валет 10 з пікою, наприклад, чи якісь дев'ятки вперті з пікою.
Угу. Ну, от на рівері, наче от він дуже швидко цей all-in поставив і так
Хоча, насправді.
Has Modena well bad news is
далі, але так важко, важко. От з точки зору саме
Modena here studios
так званого cooler value, так, ну це нормальний push, без питань. Але мені так важко просто зрозуміти, яка ж рука може нам сплатити, окрім там ну, окрім таки, яка не поставить в позиції, скажімо так.
and Modena raises sideline open 15K on the flop, by 26K on the and here we are on
Ось. Ну це от валет 10. <laughs> Чи король валет,
the rest of the
Угу.
але чому він би не рейзив би префлоп? Тобто тут ці думки, вони, ну, не дають мені можливості якось зосередитися. Знаєш, ти такий думаєш, а зіграв би він limp? Оце завжди проблема. О, він call натиснув. О, так.
Погані новини. Ага.
Ні, ну, зрозуміло, зрозуміло. У нього, в принципі, одна із сильніших рук в діапазоні лімпу <laughs> і колу, напевно.
<laughs> Окей.
Але
In fifth,
<laughs> Так собі виправдання, окей?
так.
content
Ну, я намагаюся взагалі побудувати якісь ланцюги тут логічні.
time
Ну, як на мене, там чистий такий. Ну що, я доїзд викину?
Ну, так. Ну, питання було в тому, взагалі, чи тиснути call на флопі, чи тиснути call на тьорні.
<laughs> Мені здається, що це все.
Оце всі питання, потрібно на них відповісти. І оця гарна ставка його опонента на тьорні, вона дуже багато чого зробила корисного для нього, тому що він поставив маленьку людину. Ну, маленьку, то я сплачу.
most.
А на рівері, ну вже SPR менше одиниці, а в мене дві пари, як скинути?
Угу.
Так. І <laughs> Девіс дістає свою сокиру і грає raise, маючи скільки в нього? 5, 10 блайндів, так? У нього, ні, перепрошую, у нього було 12 блайндів до початку роздачі. Він з 12 великими блайндами атакує. Кун каже: ха, ну 12 блайндів, я захищаю малий блайнд. Це з 9-8 suited, звісно. Тому що ми граємо коротку колоду, як ви бачите, тобто немає п'ятірок.
<laughs>
І 9-8 suited дуже-дуже добра гра. Але
Ми ще флоп не побачили.
Коркмаз думає, що щось тут не так. Бачите, в того так мало фішок. То на малому блайнді натиснув call. То може мені взяти і зажбурляти свій мар'яж, так?
By Korkmaz.
Ну, а чому ні?
А чому ж ні?
А тому що у Девіса пара тузів.
А це треба мати рентгенівський зір.
Та-да-дам.
Come on, щоб це зрозуміти.
А давай з тобою порозмірковуємо. А що ж він таке грає з 12 великими блайндами рейзом?
Король 9 offsuit, туз ні, туз може туз 2, туз 3, якщо сильно хоче.
28 big blind, 3 bet it to 18,000.
Може, якісь дама іксики в опені.
Looks like David getting the rest of out of the way, and now
<clears throat> Ну і плюс діапазон raise call а теж буде мати десятки, валети, дев'ятки,
nice double.
Так, тут Ні, я не кажу, що це погана гра.
скоріш за все.
Я абсолютно підтримую Коркмаза, але просто, ну, коли дивишся на Девіса, то. О, не знаю.
Ну, я не знаю, ти знаєш, Денисе, я скажу тобі так за досвідом. Я зазвичай розподіляю гравців на дві категорії в цьому сенсі. От є гравці, у яких коли стек там 12, 13, 14, припустимо, блайндів, ну, скоріше 12-13 і менше, якщо ти побачив від них min-raise, ну, можеш бути спокійний, там тузи королі.
Or so good for the aces. Korkmaz with five outs right now against
Угу.
Бо решту вони би зіграли чи пас, чи пуш.
done it, and
Угу.
Тож, але я вже давно зауважив, що професійні гравці з дуже гарними результатами загальними, вони абсолютно не соромляться доволі сильно розширювати свій діапазон мінрейзи з такими стеками.
the one paint card that was
І проти них <laughs> насправді є велетенське fold equity.
years of age his first Triton participation.
Так.
І вони користуються саме тим, що поле недостатньо агресивно на них реагує, бо вони бачили дуже багато гравців, у яких там завжди тузи королі.
Ну, Ну, може, навіть не питання в тому, що там користуються якимись,
І вони на цьому грають.
HK
скажімо так, паттернами в середньому, а просто є збалансований спектр, тому що він там свій верх і свій низ просто відкриває, ну і щось середнє там іноді, а частину пушить, ну тобто, а частину лімпом грає взагалі.
in the 50K. A total of $1 million.
Також це нормальна стратегія.
Та нічого вони не балансують.
І тут так, ну не знаю, не знаю.
Точно.
Тут я не готовий сказати. Тобто, я вірю в те, що вони можуть все ж таки. Ну, туз 8, як на мене, я вірю в те, що він може скинути його. Ну, тобто, це низ колу там буде десь туз 9, як на мене. Я старий техасець, я вам скажу. <laughs>
Ти знаєш, от, Денисе, стосовно цієї туз 8, у мене немає єдиної думки.
Угу.
Справа в тому, що якщо ми подивимося якісь там програми, які рахують всі ці речі, вони все ще показують, що ми маємо захищати слабкі офсютні тузи.
Угу.
Хоча я персонально з тобою на 100% погоджуюся, що комфортніше, сейфовіше, надійніше і взагалі дальнобачніше цю руку просто скинути.
Так, ну, як на мене, ну от all-in буде краще, ніж call, я би так сказав. То, ну, якщо от обирати між, наприклад, call і all-in, то я би обрав би скоріш all-in, але я би обрав би fold взагалі. <laughs>
Угу. А от ти знаєш, от стосовно all-in у, я тобі скажу, у мене теж є тут стійка думка, що коли гравець відкривається з ранньої позиції, це буде погана ідея зажбурляти.
Угу. Так.
Ну, десь там low jack. А от якщо відкривається десь hijack cutoff, то це вже непогано.
Так. Ну, це радісно.
По-перше, у нас буде і fold equity, і навіть equity у випадку call у нормально цілком буде.
Так.
Звісно, нас відіб'ють із кращими руками, але не завжди. І це не зле.
Так, але от я просто, ну так, от якщо, ну, розмірковувати, я ж не знаю, як буде відкриватися кун в цій ситуації за цим столом, якщо би, наприклад, стол був. Я загалом то за пас, і що знову ж таки кажу, мені подобається ідея пасу.
Так.
Але якщо обирати між колом та all-in ом, то я би скоріше обрав all-in, тому що я все ж таки частину сильніших тузів виб'ю.
Дуже.
До прикладу, туз 9 точно підуть в пас, ну там з першої позиції. Туз 10, не знаю, що їм робити, скажімо так. Я думаю, що також можна вибити туз 10 навіть там. І виходить так, що ти, ну, доволі непогано так вибив сильних тузів. Ну і при тому все залежить абсолютно від того, наскільки широко відкривається кун. Тобто у нього перша позиція, проте ми граємо там 8-handed, так, тобто не 9-handed. Потім він може грати широко за таким столом, там, де, ну, от люди так, скажімо, доволі м'яко грають.
Ну, звісно, Бьорнс, він грає непогано, питань до нього немає. Окрім того, чому. Просто чому. Просто таке в мене до нього питання. <laughs> Так ось, а стосовно туз 8, я не знаю, там програми, не програми.
Так.
Я кажу, я старий техаський такий рейнджер.
<laughs>
І, друзі, оце офсютні тузи, то краще вже тоді тиснути call з якимось туз 4, туз 5, ніж туз 8.
Trouble is,
Ну, як на мене, але краще не тиснути. <laughs> Ось.
recognizes
Так.
Просто multiway
І, до речі.
opponents
буде важко.
Так, кажи.
counteract
До речі, у нас тут цікавий екшен.
Multiway буде важко.
На чек Бернс розпочав блефувати з двома оверкартами та бекдорним флашдро, але коли прийшла не його карта, він все ще вирішив не зупинятися і продовжити блефувати.
Угу.
Це доволі агресивна стратегія, але Кунс тут з королем нікуди не квапиться. Мені здається, що він підозрює, що у його опонента саме доволі широкий тут блеф. Плюс, подивися на сайзинг.
Так. Ну, я тобі скажу.
Ми вже не кажемо, що ми ставимо п'ятірки.
Так. Я тобі скажу, що просто от цікаво, ти кажеш, що не його карта, але ну,
Взагалі.
street not just about the 40K
якщо він розпочинає з дамою 10, то він розпочинає з валет 9 suited якимось, валет 10 і так далі.
a very nice bet from Cale Burns, which gets
Угу.
І тому тут він вже поляризує свій спектр.
it would also
І як ви бачите, так, тут класно, класно зіграно на місці Бернса. Справа в тому, що якби він підібрав би інший розмір, то результат був би зовсім інший. Тобто, розумієте, от є та межа, де ви вже ставите свого опонента в такий рівень індиферентності, так?
Another level.
Коли йому вже дуже, ну, дуже-дуже обережно потрібно обирати свої руки.
Угу.
І тоді, коли, до прикладу, там на півпоти туз король би натиснув call на тьорні, то за такий розмір, ну, він вже скидає всі туз хай. І туз даму, і туз короля, і туз 10, так? І тоді виходить, що ти на рівері маєш чисті ранаути в теорії, дама. Ну, а при тому він продовжує, до прикладу, з якимись кишеньковими парами, якщо він їх не поставив на флопі. Ну, таке може бути.
kind of understand downsides for a player paying out
І то виходить, що в тебе ще equity додаткове з'являється. Плюс і по піки, коли піка виходить, ти можеш легко блефувати. В тебе буде рука, яка буде радісно блефувати на піки, тому що пішла runner піка, а в тебе runner піка, ну, в очах опонента.
that they're playing. He said, and there's a little bit of pressure.
А яку ж руку ти будеш блефувати, коли закрилась піка, якщо ти блефував тільки піку? А ось цю даму 10 червову.
Саме так, круто.
They do balance the feature tables very well.
Так, а про що Нагі замислився?
It's Charles Nick not
Ну, так.
А, про захист.
some sort of selection process.
Про життя, про...
Окей.
Не знаю.
<clears throat> Ну, правильно, домінує руку на батоні. Треба грати.
Так, і а чому ні? Чому ні? Якщо валет 9, він сильніший, ніж валет 7.
Yeah.
Плюс Томі каже, а чому ні?
5-2 кажуть. Чому ні? Ну, в принципі, це ж дві карти.
А вона не домінована. Ніякої домінації.
Точно.
5 deuce on
Тільки інсинуація, розумієш? Все.
<laughs>
But it is a min raise.
Флоп. Будь ласенька, флоп. Так. Ой. Ухо-хо-хо.
Hearts and some dynamite.
Ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
As he's got
А що це таке коїться, друзі? Як це може такий флоп покласти? Тільки 5-2 не хітного. Розумієте?
Угу.
Ох.
Єдина рука. Дивно, так, що 5-2. От я коли натискав call, думав, ну щас всіх розорву.
Так. Так, ну це, до речі, так незвична ситуація. Ну добре, у Батона тут наче просто все є.
Що хочеш. Обирай сайзинги.
Є все. Дивіться, друзі, у нього все є, окрім готової комбінації. <laughs> Так, і скільки ж він поставив?
Обрав малесенький. Третинку.
Окей, нормально. Three-way, three-way має право. Так, і бачите, як нервує малий блайнд. Нагі реально нервує, він думає, що ж зробити. В нього open-ended, тобто straight draw двостороння, плюс ще оверкарта, плюс runner flush draw, і він без позиції. Він може зіграти raise. Має на це повне право.
Може, я би спокусився.
Повне право має на це. Проте може зіграти call. Але raise все ще, якщо ми вже граємо таку руку на малому блайнді, чомусь, то
Rolls over this.
raise, напевно, виглядає краще. То проти маленької ставки це буде сильно, ми виб'ємо купу оверкарт, правильно?
Ну, скоріш за все, так. <clears throat> Він не може визначитися.
О! Та він вже визначився. 36 тисяч є таке.
Lines being employed by the newbies.
Батон виглядає.
Ну, давай пушити тепер. У нас таке equity, що я б залюбки зажбурляв.
Цікава пропозиція. Але давай ще подумаємо. Якщо ми граємо проти рекреаційного гравця на малому блайнді, і він грає raise. Ну так, у нас опцій більше нема, так. Ну, потрібно.
Ну, просто я уявив собі сценарій, що ми граємо call, банк завеликий,
Call, так.
Our predictions just way off base.
отримуємо push і що?
Так, якби стек був би більшим, то це було б. Ок, а так, бачиш, ми ще тиск, який зробили на руку, яка в цілому попереду, тобто 48% equity проти 43%.
And this is not what he wanted to see. He just has jack high, and doesn't have a card draw.
Все інше equity — це на дільошку.
І Нагі наразі скаже: ну так, я що, порейжу і викину, та мене засміють потім. Я буду грати call.
В середньому не всі люди call натиснуть, я тобі скажу. Але call тут. Тому що, знаєш що? Оце абсолютно психологічний момент. То якщо порахувати equity, порахувати просто потоці, то, звісно, це завжди call.
Ну, абсолютно неважливо, що там у людини є. Ну так, окей. Але люди просто не люблять виставляти всі фішки позаду.
Wants to make
Чи там, ну, от просто, ну, от їм не подобається. Хоча насправді так.
З неготовою.
Так, з не готовий, так, з не готовий. При тому, ну так, в тебе не буде достатньо часто 50% equity.
doubling. Go, Ali.
Хоча от насправді зараз це один із найкращих можливих взагалі варіантів, так?
And
Ну,
Угу.
the end of the road if it doesn't work out.
може бути краще, наприклад, якийсь там, не знаю, туз 10, якщо був би опонента, у нас було б все чудово, так, у нас був би ще оверкарта, плюс straight draw, runner, flush draw. А якщо, наприклад, якийсь 8х, не знаю, чи міг би він зажбурляти. Але був би найгірший варіант, це щось з туз 10 червоні.
I'll tell you what, we saw two Triton regulars in those seats. Playing a 300,000 chip pot right now, but
На
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
that heart on the turn does not sit like I
тьорні все вирішили.
Ну, в цілому, якщо навіть Бадан би грав би call, то,
<clears throat>
with the jack high club.
скоріш за все, би Нагі там, ну, продовжував би, бо дуже гарна карта вийшла для нього. У нього червова дев'ятенька і так далі.
Going to double through.
Unlucky. Так.
Все склалося добре для Батона.
Ну. Боже, як багато різних прапорів, подивися. Просто неймовірно. Ну, от серйозно, прям весь світ там. Так. Індія.
Лузовенько.
Savarna, ace off.
Ну, а чому ні? Ну, друже, ну він же так далеко летів.
JR.
Ну, що?
<laughs>
Чекати на ті карти, чи що? Ну, туз є, можна йти. Все нормально буде.
Він летів, щоб цього туза отримати взагалі.
Томі. Так. Кажуть, туз 6 найгірший туз у світі. Ну, зараз подивимося. Я думаю, що король 10 це найгірший туз у світі. Ось.
<laughs> Ну, враховуючи потоци, я думаю, що так, це найгірший туз, бо туз 6 нікуди не підуть. <clears throat>
Given how little is.
А ну. А ну, скільки там в тебе?
Врахуйте.
Скільки? Ну, не знаю. Каже, не знаю. Не певен.
Він такий, ти, напевно, теж далеко летів.
Це доведеться, ну, він ще <laughs> доведеться руку показувати, розумієш?
Kim was
Хоча в цілому, напевно, їм приблизно однаково летіти.
Yeah, it was Jack.
І на префлопі також приблизно однаково летіти.
Так.
two pair river.
О, в моїй грі 57 проти 43 це максимальна домінація. <laughs>
Ну так. Але це Hold'em, baby!
Still, and it doesn't
Так, це, до речі, також холдем, але я просто. А, нещодавно, до речі, на стрімі до мене залетів якийсь англомовний глядач і почав щось розповідати, ну, коментувати мою гру, думаючи, що я граю в стат.
six out or alive. So
Тобто, зазвичай хтось коментував, думаючи, що я граю long deck, звичайно.
А тут, і він так багато написав англійською, там, знаєш, ну просто ну, 5 речень, не менше. І я думаю, а я сиджу і не знаю, що сказати. Думаю, може, я щось неправильно розумію, але вийшло, що він щось неправильно зрозумів. Ось. І він щось питав потім, а каже, а от такий ти граєш? А я думаю, так. Ну, типу, таке враження, може він помилився чатом чи щось таке. Але ні. То йому short deck виглядав, наче я граю stud. Stud. Ось так.
Ну, я так розумію, що він міг і в турнір так застрибнути, розуміючи, що він stud грає.
Так. Так, і Counter-Strike. Ну, тобто, от просто людина грає Counter-Strike на стрімі.
<laughs>
Каже: "Слухай, а ти отут зіграв би на флопі, отак, так. А чому зіграв так?" Так. В цілому, тобто, неважливо, що ти робиш, я скажу те, що я хочу, так? <laughs>
Угу. Я сюди прийшов не для того, щоб мовчати.
Знаєш, я колись на першому курсі думав ще, я на юрфаці навчався, я думав ще окремо піти на політологію. І одна з причин була, мені дуже сподобалося, як один світовий діяч, можна так сказати, коли в нього брав дуже серйозний журналіст інтерв'ю, він каже: "Розкажіть, будь ласка, про це, це, це". А він починає розповідати зовсім про інше.
<laughs>
Потім він його перебиває. Я прошу, а можете все ж таки розповісти от про це? Він каже: "Хлопче, я розповім про те, що я хочу, <laughs> а далі подивимось". <laughs> Прямо так сказав. І тобто, коли ти досягаєш такого рівня політика світового, то оце просто, ну, рівень 100, знаєш, коли. То кажеш: "Друже, я буду розповідати про те, що я хочу, мені абсолютно не цікаво, що ти питаєш". Ось, ну добре, давайте до цієї роздачі. Нагі має open-ended плюс оверкарти, а у
Угу.
Угніус у нього flush draw.
І він обирає опцію теж call. Окей. <clears throat> Ну, нормально, нормально. Я би пушив завжди, але окей.
Ну, 69 за спиною, так. Це має сенс. 69 тисяч за спиною. Тобто зараз може бути щось цікаве. Щось цікаве, тому що стрейт закрили. Нагі, ну, ставити all-in якось сенсу зовсім немає.
Та маленьку поставить, я гадаю.
Так.
<clears throat> Півпотику там можна чверть, третинку. Обирай, що тобі до душі більше. І насправді і блефи у нього тут теж є якісь валет-дама, умовно.
Так, клас, клас. Маленьку поставити це. Ну, така вийшла десь більше, ніж маленька, але flush draw до туза.
25 тисяч за 105 тисяч.
Нікуди не піде.
Це непогана пропозиція. Плюс в цілому 43 тисячі, що є за спиною, ми з певною ймовірністю отримуємо також.
Так ще цілком можливо, що ми домінуємо інший flush draw.
Так. Тут, звісно, в нас не тільки equity на flush. Можна десятку, наприклад, знайти. Ой, дама пік. Дама пік. Ні, ну треба.
<laughs>
Мені здається, що треба тут якось більш креативно зіграти.
Уповільнюватися.
Так.
<laughs> З дамою 10 треба уповільнюватися.
Ну, абсолютно.
Хоча він, може, там п'ятірка іноді. Можна і заплатити.
Окей, вона може бути, але чи відповість п'ятірка за це все? Ну, тобто. Друже, ну залиш.
Не знаю.
Друже, облиш. 43 тисячі за спиною, будь ласонька. Ну. Що, ой, так. Ну, ти можеш швидше? Ну слухай, ну це несправедливо взагалі.
<laughs> Перепровірив.
Ну.
А от раптом у нього туз піковий 3 хрестова, а?
Так, друзі, на цьому ми завершаємо цей епізод. На жаль, Нагі йде до каси. Він дуже приємний. Мені дуже подобається за ним спостерігати. Сподіваюсь, він зробить re-entry, і ми ще зможемо насолодитися його грою.
А ви обов'язково підписуйтеся і побачимося в наступному епізоді.
Па-па!